Всім привіт! З вами Юрій та студія AUTOSECURITY. Представляємо вашій увазі новий продукт від українського виробника замок CarLock. Замок CarLock – це якісний новий продукт, в якому враховані всі недоліки. Зверніть увагу, для безпеки аварійний трос відсутній. Замість аварійного тросу присутній аварійний модуль, який має безліч переваг, про які ми розповімо трошки пізніше. Всім давно відомо, що в першу чергу викрадач буде шукати аварійний трос, який встановлений в типових місцях. Але замість аварійного тросу ми використовуємо аварійний модуль, який не дозволить відкрити авто нікому, крім його власника. Ми постійно додаємо нові авто в наш асортимент для покриття всіх виробників автомобілів. Ви маєте можливість придбати замок CarLock як для самостійного встановлення, так і для професійного встановлення у нашій студії. А з вами був Юрій та студія AUTOSECURITY. Всім пока!